Усім мої вітання! З вами Дмитро Лашук, і я сьогодні записую відео з Карпат, тому що я привіз людей на ретрит, на йога-ретрит, де я ще приймаю людей як остеопат та фізичний терапевт, для того, щоб вони на тиждень потренувались і привели своє тіло у норму. І вони знову будуть, ці ретрити, але я записую для вас відео для того, щоб відновитись, щоб покращити свій психологічний та фізичний стан. Коротка практика. Будуть зараз, я багато відео зроблю коротких, а якщо вам недостатньо тих 50-хвилинних відео, завжди ви можете стати спонсором, де у вас 50 з плюсом тренувань по годині буде. Отже, з вас, як завжди, вподобайка та підписка. І ось курс відновлення, коротке відео. Поїхали. Ми сідаємо у положення турецьку позу. Якщо складно, ми щось підкладаємо під сідниці для того, щоб вище сидіти. Сідаємо. І зараз ми починаємо пальцями потроху йти допереду. Ми намагаємось йти з прямою спиною настільки, наскільки це виходить. Дихаємо тільки через нос. Як тільки дійшли до позиції, в котрій вам незручно, ми залишаємося в ній. В ідеалі, вже ж, коли ви грудною клітиною майже торкаєтесь підлоги. І дихаємо. Вдих. Видих, пішли глибше. Вдих. Видих, ще глибше. Вдих. Видих, ще глибше. Вдих. Видих, ще глибше. Вдих. Видих, ще глибше. І вдих. І видих ще глибше. Як дійшли до позиції максимальної глибини, ми штовхаємо себе ліктями у наші коліна, тиснемо, лопатки зводимо разом, дивимось перед собою і знову дихаємо. Вдих, видих, тримаємо, тиснемо, вдих, видих, ще більше витягуємось, вдих, видих, ще більше витягуємось, вдих, видих, ще витягнулись, вдих, видих, ще більше витягнулись, і вдих, І видих, ще більше підштовхнулися. Зараз ми сідаємо. Ноги ставимо на ширину плеча, руки позаду, пальці наші дивляться дозаду. Будь ласка, так не робіть, я розумію, що так краще розтягується, але нам не потрібно зайве навантаження на тіло. Грудь ми даємо, не висимо на плечах, лопатками знову тягнемось до крижу. І зараз вдих. І видих, коліна допереду. Вдих. Видих, ще більше потягнули. Не розводимо коліна і не зводимо. На ширині плеча. Куди дивляться стопи, туди дивляться коліна. Вдих. Видих, ще підтягнули. Вдих. Видих, ще підтягнули. Вдих. Видих, ще підтягнули. І вдих. І видих, ще підтягнули. Ми повинні нормально так підтягнути плечі. Зараз ми ставимо коліно на підлогу. Дивіться, ми не впираємось в п'яточки. Ми лопатки зводимо разом. І зараз виходимо у позицію верблюда. Вдих, видих, тримаємо. Вдих, голову не закидаємо, дивимось перед собою. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Залишаємо праву руку. Ми знову натяжіння зберігаємо. Ліва рука у дугу. І тягнемось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Змінюємо. Інша рука тримається за п'ятку. І тиснемо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабляємось. Сідаємо на наші стопи. Дивіться, стопи знову залишаються на ширині плеча.
Ось так. Ми виходимо в маласану. Головне, спина рівна. Ви зробили цю маласану. Стопи не відриваємо з підлоги. Дуже розгортати ось так жабку не робить. Краще, коли стопи або 45 градусів боки, ось туди дивляться, як у мене, бачите? Або в ідеалі, коли дивляться допереду. І якщо складно, ми тримаємо спину рівно і підіймаємось на носочки спочатку. І з кожним видихом намагаємось поставити п'яточки на підлогу. Стали та тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Руки ставимо позаду, ноги витягуємо допереду. І зараз ми штовхаємось руками, спина рівна, відштовхнулися, дивимось перед собою і тиснемо таз до неба. І тримаємо вміст цей вдих. Не вісимо, будь ласка, на плечах, штовхаємось плечима. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз витяжіння. Ми ось сідаємо, беремось під сідниці. Ось таким чином. Ноги витягуємо, розслабляємо. Спочатку лікті кладемо, і потім начебто ми відриваємо від себе ноги і хребець за хребцем лягають на підлогу. І вдих, і видих. Штовхаємо, витягуємось. Тягнемось, тягнемось, хребець за хребцем. Хребець за хребцем. Як тільки дійшли до грудного відділу до лопаток, лопатки, руки довжину, підборіддя втягнули. І зараз втягуємо живіт. І зараз вдих. Видих, тягнемо з усієї сили стопи на себе. Руками теж тягнемось. Вдих. Видих, стопи від себе. Вдих. Видих, стопи на себе. Вдих. Видих, стопи від себе. Вдих. Видих, стопи на себе. Вдих. Видих, стопи від себе. Вдих. Видих, стопи на себе. І вдих. І видих, стопи від себе. Після чого шавасана, розслабились.
Це відео в ідеалі робити, а вже ж десь 2-3 рази один за одним. А хоча підійде навіть, наприклад, після важкого дня або як для початку. Це практика відновлення. І далі ми будемо продовжити череду відео про відновлення. І будьте здорові! А вже ж не забудьте за вподобайку та підписку і залишіть коментар, як відчуття після.